Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Все це, про що ми читали перед хвилиною в Святому Писанні, відбувається в одній з Кесарій, Филиповій Кесарії, де Христос завів своїх учнів для того, щоб з ними спілкуватися. Ця едукація, це навчання Ісуса Христа, вона є дуже активною і дуже потужною. Ми на це мало звертаємо увагу, бо воно аж якось так дуже явно не увипуклюється в Святому Писанні. Але коли ми візьмемо, наприклад, деякі сучасні дослідження, і ми подивимося, як Ісус Христос бере своїх учнів, наприклад, з Тиру і Сидону, і йде там в десятимістя, то так, знаєте, як десь їхати до Києва через Варшаву. Ну, трошки збільшили відстані, але десь приблизно ось так. Для чого Христос це робить? Ну, виглядає, що Він усіми силами намагається якнайбільше побути з учнями і їм передати навчання. Він їх навчає, навчає, виховує і ще раз виховує, і ще раз навчає. Це до того, щоб ми теж брали собі з цього приклад. Бо ми собі от думаємо, що апостоли тільки через це, що вони були близькими друзями Христа, Він вже в них відразу через благодать Духа Божого впакував всі знання, як через флешку, які хіба там мав, і вони, очевидно, потім пішли і ділилися з людьми. Та ні, Він їх заставляв серйозно працювати над собою в тому контексті людському, в якому вони були. Вони мали думати, аналізувати, запам'ятовувати, уважно слухати, що він їм говорить. І він з ними дуже багато часу проводить. Наприклад, ось цей маршрут вище згаданий, це близько восьми місяців, кажуть. Тобто Христос старається проповідувати по містах і селах, але Він так з апостолами іде, що Він кожного разу має можливість десь там трошечки і вже з ними на самоті. Очевидно, що люди їх там переслідують, шукають можливості з ними зустрітися, але він старається всіми силами ось цей такий навчальний, едукаційний процес апостолам проводити.
Тому ми бачимо, що наше християнство має бути теж не таке пасивне. Іноді ми не можемо новий заповіт з Божою допомогою перечитати, не то вже щиро молитися, якийсь катехизм серйозний опрацювати. Безліч зараз книг. Знаєте, нам завжди треба створити якісь умови дефіциту. Бо коли переслідують за свята, за коляду, тоді ми всупереч будемо ходити, колядувати і святкувати. А коли є вільно, тоді, очевидно, вже й не дуже хочеться. Коли нема книг, то виписували із Бельгії, із Америки, із цілого світу, щоби щось там знайти, вручну книги переписували. Безліч книг переписували вручну. А тепер читай не хочу, скільки хочеш, різні видання, світові бестселери, духовного плану теж. Книг дуже багато. А ні, не читаємо, бо то не хочеться, то в нас часу немає, то бажання немає, то настрою немає, то ми такі зайняті, що завжди цілий світ спасаємо і, на, і не маємо часу на себе і на свою едукацію. А Христос знаходив. Він практично не міг зайти, знаєте, до квартири чи до приватного будинку за парканом, закрити за собою двері, поставити на якусь там сигналізацію і все, сховався, вже доступу немає. Ні, за ним йшли тисячі людей, і він просто реально мусив шукати можливість, щоб з тими учнями бути і їх навчати. А в нас немає такої проблеми. За нами не бігають там тисячі людей, мимо того, що там можемо бути більш чи менш відомі, і десь там нас зупиняють, щось спілкуємося, ну але це ж все рівно не хрестовий варіант. Отже, ось цей момент вартує собі переглянути, пере, скажімо так, перепропрацювати. Ми недооцінюємо цього. Наша природа мобілізується, ми щось пізнаємо, ми розвиваємося. Ми мусимо, читаючи цю книгу, аналізувати, пропрацьовувати, робити якусь аналітику, що там буде далі, десь входити в якусь роль цього позитивного персонажа. Тому треба позитивні, добрі речі читати, правильні. Якось складати докупи, починати думати, стягувати попередні знання, які ми... Це прекрасний лік для нашого мозку. Це чудова терапія для нашого організму в часі війни. Для того, щоб ми переживали якісь певні нові враження. Це наше здоров'я. Це дуже такі важливі моменти.
А ми, очевидно, якось так недопрацьовуємо в цьому плані, недооцінюємо. І це, це є помилкою. Це є помилкою. Бо багато хто не хоче вчитися, то знецінює знання, бо сам не вчився або не працював над цією едукацією, скажімо, важко роками, а іноді десятиліттями. Ну, то для того легше знецінити. А хтось каже, ну, така от освіта. Добре, дивімось на Христа, Він подавав якісну освіту своїм апостолам. Якісну. Шукаймо і ми чогось якісного, що нас відживить. Недарма заповідь церковна каже, що злих писем і книжок не читати. Не читаймо то, що нас руйнує, але що корисне, будь ласка. І тому, коли Христос бере в цю Филипову Кесарію апостолів, Він хоче з ними побути наодині. Він їх навчає. Це є процес оцієї едукації, цього навчання. І що воно, це навчання, завжди є легким? Не є легким. Не є легким. Дивіться, до чого дійшло. Дійшло до того, що пішов колосальний розрив між сприйняттям апостолів, які своїми людськими мозгами хотіли оцінити то, що їм говорить Господь, і тим, що Бог презентує. Так? То питання є не в тому, що ми маємо стати на один рівень з Христом. Так ніколи не буде. І Христос тут теж показав апостолам, як то кажуть, хто в хаті господар, хто в хаті мудрий і кого треба слухати. Але цей процес навчання, він іноді може бути і такий дискусійний, складний. Бо Христос вимагає від апостолів сказати, за кого вони його приймають. Інші, ті за того, ті за того, ну а ви за кого? Ну і Христос, властиво, там робить це визнання. І Христос його хвалить. Марко, який є учнем апостола Петра, ці всі похвали Христові не дуже пише, щоби його не звинуватили, що він лобіює інтереси свого шефа, так легко сказати. А ось Матей, він вже якби все описує, як Христос похвалив Христ... Петра за це, що він його визнав, що ти є Син Божий, правдивий Спаситель. Матей вже тут не скупиться, він вже передає весь ось цей діалог. Але доходить до того, що Христос в цьому місті, в цій Кесарії Филиповій, де безліч культур зійшлося, де стоїть величезна святиня грецька Богу Панові, де стоїть римська святиня Юпітера, величезні храми, величезні глиби, де сходиться дуже багато культур, тисячі паломників з'їжджаються з навколишніх околиць. І Христос приходить зі своїми учнями, і Він там храму не має. Він там не має ані святині, ані санктуарію. І апостоли так дивляться, напевно, на ці всі величезні будівлі, на ці релігії, які зовсім інакше навчають, ніж навчає Христос. І вони би могли сказати: Христе, та ми тут стоїмо, горстка якась невеличка, подивися, за ними сила, подивися, яка будівля, подивися, скільки паломників, скільки сотень років вони тут ходять і поклоняються. Це серйозне випробування, таке от ментальне свідомості. Ми теж можемо, ми теж сьогодні в такій ситуації. Ми можемо сказати: подивіться, які ці великі, які ці потужні, як ось ця течія фінансується, як ось ця розкручується по телебаченню, як в цю вкладають колосальні гроші, а ми можемо чутися якимись такими маленькими обділеними, як апостоли серед тих святинь Юпітеру, Пану, богу природи грецькому. Елліністична культура була досить потужна в тодішній момент на цих територіях. І в таке, в такому середовищі Господь вимагає в чужому, складному, навіть ворожому, Господь вимагає від апостолів визнання. Це означає, що легко бути Христовим, коли все дуже добре. Вони мали подивитися вліво-вправо і визначитися, де вони, з ким вони, чи вони є з Христом і чи вони приймають те, що Він їм говорить. Дуже часто ми, як християни, знаходимося в такому середовищі. Бо приходять особливо світські режими, іноді дуже тоталітарні, такі, які нищать церкву, переслідують. Скільки тисяч, мільйонів, напевно, вже тих людей, які віддали за віру Христову життя своє. І це є їхнє свідчення Христової присутності, це є їхнє свідчення вірі, якій вони залишилися незламними. Але тут, властиво, Петра похвалили, і він такий щасливий, і вже думає, що він все знає і все наповняє. І Христос починає говорити про розп'яття наперед. Наперед, ще дуже наперед починає готувати своїх апостолів про свою кончину.
І що виходить? Страшенний розрив. Апостоли цього не сприймають. Вони не можуть зрозуміти, що взагалі Христос таке говорить. Для чого людині, яка творить чудеса, яка заспокоює морську бурю, яка воскрешає померлого чи дає зір від народження сліпому, треба добровільно піти і здатися, щоб тебе розп'яли. Вони цього не розуміють. І ми би не розуміли. І ми цього вповні не розуміємо. І ангели цього вповні не розуміють. Бог може зрозуміти, розуміє, перепрошую, ось повноту цієї любові і цієї жертви. Ми сприймаємо це тільки на рівні людей. А Петро каже: Господи, не треба, не роби цього. Тобто він не розуміє, що він якби блокує спасіння усього людства. Що він ніби є добренький. А ось тут Христос заставляє нас дуже сильно думати. Бо іноді ми прикидаємося добренькими або хочемо комусь зробити ніби добре. Але от треба думати, а що далі за тим прикиданням? А що далі за цим добром? Бо за ним може стояти, за цим добром в лапках, важкий гріх, може стояти злочин, може стояти узалежнення, може дуже багато що стояти. По суті речей, апостол Петро дуже добре хоче по-людськи Христові. Не роби цього, Господи, не віддавай себе на розп'яття. Ніби супер добре бажання. А насправді якби перекриває історію спасіння, якби пробує її заблокувати. Христос каже: відійди від мене, сатано. Сатано означає противник. Відійди від мене, ти противнику, який противишся волі Божій. І тут Господь дуже гарно на кінці пояснює. Він каже, що коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на хреб-, на себе хрест та йде слідом за мною. Ніби дивні речі. З одного боку християнство вчить про особу, про персоналізм, а тут Господь каже, зречися себе. Зректися себе всього, що не дає нам приступати до Христа. Зректися тих негативних речей, які перешкоджають нам на дорозі до спасіння. Зректися цього негативу, які блокують комунікацію нашу з Творцем. Не зректися свого «я».
Не забути про себе, не ввійти в якусь дивну нірвану і перестати себе усвідомлювати. Не, очевидно, бути якимось неприсутнім у сім'ї, в суспільстві, в праці і в суспільних державних процесах, а зректися того, що є перешкодою в богопізнанні. А чому так треба зробити? І чому Господь так реагує? Він каже, якби довіртеся Богові, зречіться себе того, який не все чи яка не все розуміє. Бо є деякі речі, які просто треба довірити Богові, бо вони є глибокі, бо вони є дуже складні, і людина в цьому плутається, людина важко їх розуміє і важко пізнає. Отак, як зараз. Петро не розуміє, чому Христос має віддати своє життя і воскреснути. Що таке воскреснути для нього, то вища математика. І як то все має відбуватися. І тому Христос йому каже: довірся, зречися себе такого нерозумного, обмеженого, бо то є людське не розуміти і не знати, і не усвідомлювати. Але довірся мені, довірся Творцеві, і все буде добре. Вийди поза своє обмежене розуміння і відкрий своє серце на Бога. Ось ці моменти є для нас такими, ці моменти є для нас такими важливими, де треба справді себе трошечки переосмислити і усвідомлювати, що просто треба іноді довіряти Богу. Ну, в смислі іноді, то взагалі завжди, але особливо тоді мається на увазі, коли ми десь переживаємо ось таку Петрову кризу, не розуміємо тої Божої волі по відношенню до нас. Не розуміємо, чому так в нашому житті сталося, а не інакше. Чому ми проходимо цей досвід, чому ми проходимо ці випробування, чому ми не можемо зрозуміти якоїсь складної речі, чи біблійної, чи життєвої. І Господь, очевидно, відкриє нашу свідомість і дасть нам розуміння. Будьмо вірні Богові і в різних тих наших життєвих ситуаціях, різних вчень навколо, різних, властиво, святинь, різних культів море, різного поклоніння, але апостоли признаються до Христа Господа. І ми так робімо. І з Божою допомогою витримаємо. Слава Ісусу Христу!